Милиці від Діда Мороза. Травмами Новий рік починається для втричі більшої кількості житомирян, аніж зазвичай, констатують лікарі. Такого ажіотажу під травмпунктом на свята не бачили вже кілька років, говорять у другій міській лікарні.
Переважно це травми гомілково-ступневого суглобу та променево-зап'ясного суглобу. Вік переважно літній.
Підніжку городянам у перші дні дві тисячі сімнадцятого ставить здебільшого негода, кажуть медики. З першого січня вже двісті одинадцять падінь і майже на сто відсотків це гіпс.
Травми набагато складніші, оскільки при такій погоді люди падають і можуть одночасно зламати як верхню, так і нижню кінцівку, яка потребує вже й оперативного лікування у більшій мірі.
Левова частка травм припадає на Новий рік, хоча і за тиждень по тому лікарям сидіти склавши руки не доводиться.
За добу в середньому у нас звернень тридцять чотири тридцять п'ять чоловік, десь так приблизно. Е, Найбільше звернень у нас було в новорічні свята першого, другого, третього числа. Було е, до сорока чоловік, до сорока, до п'ятдесяти чоловік було десь приблизно, сорок вісім сорок дев'ять чоловік.
Кожній частині доби свій сумний врожай. Якщо у світлу пору люди звертаються після падінь на слизьких вулицях, після дев'ятої вечора починаються так звані кримінальні травми, розповідають медики. Пацієнти усі як один, тепленькі, незалежно від погоди. Скарги на побиття, забої обличчя та струси. Таких травм з початку року вже дев'ятнадцять. Традиційно найбільше їх припало на Новий рік – вісім. Синці під оком та перебинтовані кінцівки – невдале вбрання для щедрування. Аби не поповнювати статистику травматології власним прізвищем, варто прислухатися хоча б до елементарних порад лікарів.
Хочу порадити людям літнього віку поменше виходити на вулицю, якщо є можливість, звісно, і менше вживати спиртного, оскільки да, оці два фактори збільшують ризик.
Наталя Павленко, Руслан Давидов. Спеціально для програми «У центрі подій» на С Т В.